Лине Україною мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива.
Я мова, нетлінний скарб українського народу, глибинний показник його культури. Я мрію про мирну країну, про дітей, які сплять спокійно, про воїнів, які повернулися б додому назавжди, про очі, в яких немає сліз, біди та горя, про хліб, як символ достатку і миру, про гаї, в яких гуляють закохані пари.
Там, де родилась я, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбила я ті високі гори гай, зелений гай. Там полюбила я мальовничу мову гай, зелений гай. Там я спитала, що буде з нами, любий, як мине війна. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, грай, музико, грай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем, кров пролиту знай. Ми їм не пробачим Київ, Маріуполь, Харків і Гостомель, кожен рідний край. Я хотів забрати мову і культуру, волю й незалежність, гай, зелений гай.
Я українка, донька свого народу, і хай там що кажуть вороги, горда є корінням свого роду, що живе на праведній землі.
Моя доля — слава України. Дивлюсь вперто в очі ворогам. Не шукаю іншої країни і свою нікому не віддам.
Мудрості мені дають Карпати, сили набираюсь від Дніпра, і живу, як вчили батько і мати, з вірою для правди і добра.
Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо не твої пісні і вірші ці, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише тут в ролі гостя. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Вмикай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, тоді і сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.